Хвиля відставок на усіх рівнях влади. Понад десяток посадовців звільнено за два останні дні. Одна із найгучніших кадрових змін на Банковій. Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко вчора написав заяву на звільнення. А згодом на сайті президента з'явився і відповідний указ. Інше гучне звільнення у Міністерстві оборони. Заяву про відставку написав В'ячеслав Шаповалов. Він був заступником міністра оборони та відповідав за тилове забезпечення. Як пояснили у відомстві, причиною заяви став скандал із закупівлями продуктів для військових за нібито завищеними цінами. Водночас у Міноборони відкидають будь-які порушення з боку відомства чи Шаповалова, а його звільнення, мовляв, дозволить зберегти довіру суспільства та міжнародних партнерів. За власним бажанням, але через конкретну причину пішов із посади заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Десятиденну відпустку він провів в Іспанії. Фото звідти опублікувала його дружина. Подія викликала резонанс у ЗМІ, а Симоненко порушив заборону президента, який вимагав не виїжджати за кордон із неробочими візитами. Також сьогодні Кабмін звільнив Віталія Музиченка з посади заступника міністра соціальної політики України, Івана Лукерю та В'ячеслава Негоду з посад заступників міністра розвитку громад та територій України. Про причини їхніх відставок у Кабміні не повідомили. Також сьогодні одразу 5 військово-цивільних адміністрацій залишилися без голів. Звільнили очільника Дніпропетровської ОДА Валентина Резніченка, Запорізької Олександра Стауха, керівника Сумщини Дмитра Живицького, а також нещодавно призначеного керівника Херсонщини Ярослава Янушевича. І ще одним звільненим став керівник Київщини Олексій Кулеба. А утім, йому прогнозують роботу в Офісі президента. В Офісі президента такі перестановки пояснили реакцію президента на запити суспільства. Мовляв, жодної політики заплющених очей держава не вестиме, а кожен службовець у час війни має розуміти свою відповідальність.